Сущу Богородицю тебе величаємо. Великий учинив мені всемогутній святе ім'я Його, милосердя зробив на тих, які бояться Його, чесніших херувимів, і незрівнянно славніших серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він вияв потура свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, чесніших херувимів і незрівнянно славніших серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Могутній схилив престолі підняв ворог смиренних, наситив благами голодних багатих же відіслав з порожніми руками, чесніших херувимів і незрівнянно славніших серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, задавши своє милосердя, як обіцяв батькам нашим Аврааму його потомству повіки, чесніших херувимів і незрівнянно славніших серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Образ чистого народження Твого появила неопалима купина, тож нині молимось, Боси, розпалила на нас піч напастей, що ми невпинно тебе, Богородице, величали. Слава Господи, святому Воскресінню Твоєму.
Бо як люди беззаконні й непокірні, на раді лукавій, задумавши зле, виправдали гордого і нечестивого, а праведника Господа слави на хрест засудили, його ми достойно величаємо.
Слава Господи, чесному Христу і воскресінню Твоєму.
Невимовною Твоєю силою прославився хрест Твій. Господи, бо поміч Твоя перед усіма більшою за силу виявилася. Через нього сильні були повалені на землю, а воїни небес підносяться.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ти, Діво, вийшла з роду Бога отця Давида, пророчого і богоотецького, але й Давида воістину ти прославила, бо породила провіщеного Господа слави, йому ж ми достойно величаємо.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Пізнай, Христе, печаль серця мого, наблизься до повернення мого, зглянься на мої сльози, спаси, не відкинь мене, але знову пригорни ради милосердя Твого, прилучи мене до громади спасених, щоб і я вдячно оспівував милість Твою.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Світлими Твоїми молитвами, Діво, мисленні мої очі, затьмарені злобою просвіти, молюся, і на стежки покаяння направ мене, щоб і я достойно славословив Тебе, що несказанно породила Слово.
Всі земля нехай ликують просвічені духом, нехай торжествує слово безтілесних умів, почитаючи священне торжество Божої Мати кличе, радуйтеся, блаженна Богородице, чиста все діво.
Ще і ще, мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе, один одного і все життя наше, Христові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тебе хвалять всі сили небесні, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш.
З учнями видів на гробі Галилейську, що вірою побачити Христа, як уділяє їм владу над усім грішнім і долішнім, і повчимся, як Він вчить хрестити всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і як обіцяє, що перебуватиме з тайним служителями до кінця віку.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, багатство благодаті, яку ти дав нам, Спасе, ми окаянні відійшовши, марно розтратили, живши блудно за демонським обманом, та коли повертаємось, ти, Отче щедрий, приймай нас, як блудного, і спаси.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Діва Мати, велика слава апостолів, мучеників, пророків і преподобних, облагай, Богородице, за нас слуг Твого Сина і Господа, коли Він сяде судити кожного по заслузі.
Все, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, бо тобі належить пісня, о Боже. Хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, бо тобі належить пісня, о Боже.
Хваліте Його ви сонце і місяці, хваліте Його всі ясні зорі, хваліте Його ви небеса, небес, Його що над небесами. Нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо їм повелів і створились, поставив їх на віки віків, і дав закон, що не перейде. Хваліте Господа землі, киди всі морські безодні, вогонь і град, сніг, туман і буйний вітер, який виконує його слово, гори всі пагорби, садовина і всі кедри, звір дикий скот, усілякий гад і птах крилатий, царі земні, всі народи, князі, всі земні судді, хлопці, дівчата, старі разом з юнацтвом, нехай ім'я Господнє хвалять високе, бо ім'я Його єдине, велич його понад землю й небо. Він підняв ріг народу свого, хвала всім його святим синам Ізраїля, народу, що йому близький. Співайте Господеві нову пісню, хвалу йому на зборі праведників. Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіона веселяться, нехай хвалять ім'я Його танком, при бубні, при гарфі нехай йому співають. Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних. Нехай торжествують праведні у славі на своїх ложі, нехай ликують. Нехай хвала Божа буде на устах у них і двосічний меч у руці в них, щоб між народами вчинити відплату, між племенами покарання, щоб їхніх царів закути в кайдани їхні вельмож в залізні окови.
Щоб між народами вчинити відплату, між племенами покарання. Оспівуймо, Христе, Твої спасенні страждання і прославляємо Твоє воскресіння. Щоб їхніх царів закути в кайдани, а їхніх вельмож у залізні окови. Ти, що хрест витерпів і смерть подолав, мертвих, тихомирним учини наше життя, Господи, як єдиний всемогутній.
та й воскрес із
Щоб суд написаний вчинити, це слава всіх його преподобних. Твоїм воскресінням, Христе, ти повний воскресив людину, тож сподоби нас чистим серцем тебе оспівувати і прославляти. Хваліте Бога святині Його, хваліте Його твердині сили Його.
Прославляючи твій божественний прихід, оспівуємо тебе, Христе, бо ти народився від Діви і лишився нерозлучний від Отця. Постраждав, як чоловік, і добровільно витерпів хрест, ти воскрес із гробу, немов з весільної світлиці, щоб спасти світ, Господи, слава Тобі.
Хваліте Його за його подвиги великі, хваліте Його в його величі безмежній. Блудно голосом звертаємося до Тебе, Господи, згрішили ми в очах Твоїх благий, розтратили багатство Твоїх дарів, але прийми нас, розкаяних, спаси і спаси нас.
Хваліте його звуком рогу, хваліте його на арфі
і на гуслах.
Блудно голосом звертаємось до Тебе, Господи, згрішили ми в очах Твоїх благий, розтратили багатство Твоїх дарів, але прийми нас, розкаяних, спаси і спаси нас.
Хваліте його на бубні танком, хваліте його на струнах і сопілці. Як блудний син прийшли ми щедрий, змарнувавши все життя наше на чужині і розтративши все багатство, яке ти дав нам, Боже, прийми нас, розкаяних, Боже, і помилуй нас.
Хваліте його на дзвінких цимбалах, хваліте його на гучних цимбалах. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Розтративши блудного цього маєтку багатство і змарнувавши його, ми поселили самі в країні лукавих громадян, а як нестерпним стало нам їхнє товариство, навернулись ми і кличемо до тебе, щедрого Батька. Згрішили ми проти неба і перед тобою, і не гідні вже зватися твоїми дітьми. Тому вчини нас, Боже, як одного свою наймиті помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отче добрий, ми віддалилися від Тебе, але Ти не зостав нас і не появи недостойними Твого царства. Ворог прилукавий обнажив нас і забрав наше багатство, душевні ж скарби ми блудно розтратили, але вставши і навернувшись, кличемо до Тебе. Вчини нас, як одного з твоїх наймитів, ти, що заради нас розпростер на хресті свої пречисті руки, щоб вирвати нас від лютого звіра і зодягнути в первісну одежу, як єдиний багато милостивий.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преблагословенна ти, Богородице Діво, бо воплочене з тебе полонила, покликав Адаму усунув прокляття, визволив Єву, переміг смерті ми ожили, тому співаючи кличемо, благословений Христос Бог наш, що на це зволив, слава Тобі.
Слава тобі, що світло нам показав.
Слава вишніх Богу і на землі мир, людям благовоління.
Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави.
Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе.
Господи Боже, Отче Боже, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Що береш гріхи світу, прийми нашу молитву.
Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас.
Ти лише святий ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Отця. Амінь.
Щодня буду тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків.
Сподоби, Господи, сьогодні
без гріха зберегтися нам.
Благословений ти, Господи Боже отців наших, і хвальний прославлене ім'я Твоє на віки. Амінь.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе.
Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Благословений ти, Владико,
вразуми мене установами Твоїми.
Благословений ти, святий, просвіти мене установами Твоїми.
Господи, ти бо нам пристановище по всі роди.
Молюсь, Господи, змилуйся надо мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою.
Господи, до Тебе я прибігаю,
навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Бо в Тебе є джерела життя, Твоїм світлі побачимо світло. Добавляй ласку тим, що визнають Тебе.
Святий Боже,
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині
повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні спасіння світу сталося.
Прославимо воскреслого із гробу і начальника життя нашого, здолавши смертю смерть, перемогу віддав тобі велику милість.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось і вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска, Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за богобережний народ, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостині, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси, тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Сповнім ранішню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого мирна, безгрішного Господа просім.
Дай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця трудів нашого Господа просім.
Дай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прорішень нашого Господа просім.
Дай, Господи.
Доброго пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просім.
Дай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаянні звершити Господа просім.
Дай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирного оправдання на страшному суді Христовому просім.
Дай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, Бог милости, ласки, людинолюбності, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, преклоніть.
Бо до Тебе належить милувати і спасати нас, Боже наш, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Благословений Христос Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру на віки віків.
Святая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без зтління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, і святих мучеників Памфіла, Порфирія, Валента, Павла, і тих, що з ними, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе співом прославляти.
Спасе, ангел співає на землі сподоби чистим серцем, тебе співом прославляти.